Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, з вами Рудий, ми на каналі Odesa & Transport, і зараз у прямому ефірі ми трохи підводимо підсумки. Війна йде вже півроку. Та зараз висвітлюємо оперативну обстановку на 25 серпня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Велика вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників продовжується вже півроку. Сьогодні, 25 серпня, вже 183 дні з того моменту, коли о 4 ранку 24 лютого росія почала повномасштабне військове вторгнення в Україну з метою знищити українську державність та підкорити, ліквідувати український народ. За ці півроку Україна втратила більш як 9 тисяч життів людей. Це військових на фронті та цивільних, які загинули в боях або просто від російських обстрілів та бомбардувань. Україна тимчасово втратила дуже багато міст та територій, які зараз поки що окуповані росіянами. Це Херсон, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Северодонецьк, Лисичанськ та інші. Дуже багато наших міст, особливо Миколаїв та Харків, потерпають від постійних обстрілів. Самі ж росіяни лише за офіційними даними Генштабу ЗСУ на 25 серпня понесли невідворотних втрат на 45 850 чоловік. За неофіційними даними, їх неповоротні втрати сягають вже майже 60 тисяч чоловік. Втрати техніки я зараз навіть не рахую, але варто пройтися по найважливішим моментам. Росіяни втратили 1929 танків, 4245 різноманітних бронемашин, 1309 одиниць стволів артилерії та установок РСЗВ, 148 зенітних установок та різних засобів протиповітряної оборони, 436 літаків та вертольотів, 15 кораблів та катерів, в тому числі великі кораблі. Це ракетний крейсер «Москва», десантний корабель «Саратов», військовий буксир «Василій Бех» та інші. Це найбільші за обсягом військові втрати якоїсь держави з часів Другої світової війни. За цей час Росія остаточно перетворилася на державу-терориста, яка цілеспрямовано атакує цивільні об'єкти, житлові будинки, торгові центри, лікарні, школи, пасажирські потяги, бази відпочинку тощо. Лише одна з 20 випущених російських ракет влучає дійсно у військовий об'єкт, інші 19 влучають по цивільним. Лише вчора росіяни завдали жахливого удару по залізничній станції Чаплине у Дніпропетровській області, де у машинах, будинках і вагонах пасажирського потягу загинуло 25 людей. За даними британської розвідки та Інституту вивчення війни, Росія вже давно вичерпала свій наступальний потенціал і не може проводити серйозних наступальних операцій. Це підтверджується також тим, що лінія фронту вже протягом більш як півтора місяці Залишається майже без змін. Також вони роблять висновок про те, що за рівнем планування, організації та загальної боєздатності армія Росії не могла і не може провести жодну сучасну операцію на тому рівні, як це можуть робити США, Франція, Італія чи Україна. Однак Україна, хоча і зараз дуже дорогою ціною зупинила російський наступ, поки що не має такої переваги, щоб перейти у ефективний контрнаступ. І саме тому ЗСУ працюють згідно з тактикою поступового виснаження росіян постійними ударами по їх тилам у тактичному та на оперативному рівні. Це якраз щодо дальності високоточних ракетних установок «Himars» та m270, а також далекобійної ствольної артилерії натовського калібру 155 мм. Така дальність – це 50-70 кілометрів від лінії фронту. Це призводить до того, що у росіян в оперативному тилу на такій самій відстані до 70 кілометрів від лінії фронту просто знищують всі або майже всі склади забезпечення, боєприпасів, штаби, мости, логістичні центри тощо. Саме така тактика вже призвела до оперативної блокади найбоєздатнішого зараз російського угрупування, яке розташоване на правому березі Дніпра у Херсонській області. Через постійні обстріли всіх трьох мостів через Дніпро у цьому районі росіяни опинилися буквально на голодному пайку та вимушені користуватися лише дуже обмеженими можливостями різних імпровізованих понтонних чи поромних переправ через річку. Не кожен птах долетить до середини Дніпра. На морі росіяни зазнали загалом повної поразки. Справа у тому, що за півроку російський флот не зміг забезпечити панування над морем, незважаючи на повну відсутність у України у складі її ВМС власне бойових кораблів. Скоріше навпаки, росіяни декілька разів підставили свої кораблі під удари берегової артилерії та протикорабельних ракет берегового базування і втратили вказані вище великі кораблі. А після загибелі крейсера «Москва», це єдиний корабель з системами протиповітряної оборони великого радіусу дії, та двох пошкоджень фрегата «Адмірал Ессен» протикорабельними ракетами, російський флот не просто перестав навіть з'являтися у північно-західній частині Чорного моря, а й відступив у своїй операційній діяльності до південного берегу Криму. Там російські кораблі у прямій видимості з берегу під прикриттям берегових систем ППО виконують єдину функцію, яку вони зараз можуть виконати – ракетних канонерок. Вони обстрілюють українські міста ракетами «Калібр» з відстані, яка перевищує дальність наявністю України протикорабельних ракет «Нептун» і «Гарпун». Сьогодні, 25 серпня, росіяни тримають в морі 4 ракетних кораблі, 3 надводних та підводний човен у складі того самого оперативного з'єднання ракетних канонерок.
Одночасно Збройні сили України фактично перенесли спектр своєї дії на окупований Крим. З початку серпня там регулярно трапляються вибухи на авіабазах та складах боєприпасів. У Севастополі регулярно лунають сигнали повітряної тривоги. Двічі атакований безпілотниками штаб російського Чорноморського флоту. Україна, за словами президента Зеленського та інших керівників, що також підтверджено у Сполучених Штатах, має повне право застосовувати будь-яку зброю на всій окупованій ворогом території. Це можуть бути як спеціальні та диверсійні операції, так і ракетні удари по Криму. Раніше росіяни казали, що можуть навіть застосувати ядерну зброю у випадку атаки територій, які вони вважають своїми у лапках, зокрема Криму. Але коли дійсно по військовим об'єктам окупантів у Криму стали завдавати ударів, росіяни це проковтнули і не зробили нічого екстраординарного, окрім того, що вони вже робили і раніше. Україна зараз отримує все більше військової допомоги від західних партнерів. Загалом це більше як 240-250 танків радянського зразка від Польщі, Македонії та інших країн Східної Європи. Це загалом майже 200 артилерійських систем калібру 155 різних типів, кілька сотень різноманітних бронемашин, деяка кількість розібраних літаків, які застосовуються як запчастини для ремонту або збірки на місці дороги інших літаків, більш як 10 тисяч високоточних протитанкових комплексів, зенітні ракети невеликого радіусу дії, протирадарні ракети «Харм» та інше. Слід виокремити поставки високоточної зброї – це ракети та установки «Himars» та m270, ті ж самі протирадарні ракети, сучасні зенітно-ракетні комплекси великої та середньої дальності дії, протикорабельні ракети «Гарпун», снаряди «Екскалібур», різноманітні безпілотники та інше. Щось, що цього вже поставлено, постачання інших видів очікується найближчим часом. Одна із найактуальніших задач військових поставок за ленд-лізом – це боєприпаси. В першу чергу ракети для «Himars» та снаряди калібром 155 мм. Буквально напередодні Сполучені Штати підписали черговий пакет військової допомоги на 3 мільярди доларів, який включає в себе і ці зенітно-ракетні комплекси, і додаткові ракети, і більш як 200 тисяч снарядів калібру 155 мм, дрони та ще одну цікаву річ – це 65 тисяч снарядів калібру 120 мм. Це стандартний калібр артилерії танків НАТО, який більше ніде не застосовується. Тому слід чекати або масових поставок танків стандарту НАТО, або переобладнання наявних танків під натовську артилерію. Ще один пакет допомоги на 65 мільйонів доларів підписала Великобританія. Він невеликий, але включає в себе багато безпілотників та інших високотехнологічних засобів.
Загалом Захід вже надав або гарантовано надасть військової допомоги Україні більш як на 40 мільярдів доларів. Щодо політичного курсу. Останній місяць ми бачимо та чуємо заяви президента Зеленського та інших топ-політиків про те, що кінцевою ціллю війни для України є повне звільнення всіх окупованих територій, включаючи Крим. Зеленський навіть підкреслив, що будь-які перемовини про мир з Росією можна буде вести лише після повного звільнення всієї України від окупантів. Фактично те саме про недоцільність перемовин з Росією підкреслює і Великобританія. А публічно позицію всього Заходу, всього блоку НАТО вчора озвучив президент Туреччини Реджеп Ердоган. Він заявив, що повністю підтримує територіальну цілісність України та що Росія повинна повернути Україні Крим назад. Таким чином, перемога України буде досягнута суто військовим шляхом до повного визволення всіх окупованих територій. Але це не буде прямий наступ, який спричинить високі втрати української армії та цивільного населення. Скоріш за все, це будуть різноманітні непрямі операції з використанням високоточної зброї, які будуть примушувати росіян відступати самим, після того, як на тому чи іншому напрямку російські частини стануть небоєздатними після знищення штабів, знищення логістики та всього забезпечення і перетворяться на голодний дезорганізований натовп без боєприпасів. Скільки часу це займе, я прогнозувати не буду. Але остаточно все завершиться повною військовою перемогою України. Оце я гарантую. На цьому ми зараз завершуємо. Допомогти нашому каналу можна декількома шляхами, або перерахувавши гроші нам на банківську картку, або оформивши спонсорство над нашим каналом, або підписавшись на нас у сервісі Patreon. Інструкція у описі до відео. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби закупівлі всього необхідного для армії України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!